Він хоче швидку угоду. Да? До речі, помітьте, що тут між українською стороною і американською стороною навіть чисто термінологічно є різниця. Да? Тому що ми говоримо, апелюємо до справедливого миру, а Трамп говорить до угоди. Тобто deal і, умовно, справедливий мир – це не одне і те саме. Да? Трамп хоче швидкої угоди, швидкої зділки, грубо кажучи. Да? І він вважає, що в межах такого підходу з бізнесу, по суті, можна, скажімо так, треба зберігати обличчя всіх сторін. А він, помітьте, Трамп навіть пишається, що він вміє розмовляти з поганими хлопцями, він вважає, що це його плюс, що він це вміє робити. Він апелює до того, що Сполучені Штати Америки, в принципі, мали такий постійний досвід, да, коли вони там в часи холодної війни, власне кажучи, здійснювали подібні контакти, комунікації і так далі. Тобто, мені здається, що от, можливо, тут є ще велика проблема, що у нас були, ну, скажімо так, навіть чисто на такому парадигмальному рівні чомусь відчуття, що Трамп мав діяти в парадигмі демократів, які були з точки зору теорії міжнародних відносин ідеалістами, лібералами, які вірили і декларували ідеї про міжнародне право, про світ, побудованих на правилах і так далі. Трамп так не вважає. Він діє умовно з точки зору так званого real politics, да, і він вважає, що, знов таки, ця теорія теж є в міжнародних відносинах. <laughs> І просто інколи, скажімо так, ми, можливо, трохи про неї менше говорили тут, але тепер бачимо, що Трамп просто втілює цю іншу парадигму, а ми хочемо його далі, дивіться, нібито розглядати через парадигму ліберальну, і що він має діяти в межах цієї парадигми.